Маково-яблучний рулет – це просто. В цьому відео покроково покажу, як вдома його легко приготувати. Готуємо пиріг з яблуками та маком, той самий, що нагадує дитинство та домашній затишок, коли вдома пахло пирогами і теплим чаєм. Для початку нам потрібно покрошити 30 грамів живих дріжджів. Можемо додавати їх до 300 мл молока кімнатної температури. І перемішуємо, щоб всі дріжджі повністю розчинилися. Далі додаємо молоко до 500 грамів борошна. Сюди ж додаємо 75 грамів розтопленого вершкового масла та 75 грамів цукру з дрібкою солі та половиною чайної ложки меленого кардамону. Тісто буду замішувати в хлібопічці, а виміс руками займе 7-10 хвилин. Дістаємо тісто, підминаємо його в кульку та вкриваємо рушником і відправляємо в тепле місце без протягів, десь на 2 години. А весь покроковий рецепт та інгредієнти ви можете знайти в описі під цим відео. Займемося начинкою. Миємо, чистимо та нарізаємо на дрібні кубики 350 грамів яблук. Підсолодимо яблука 3 чайними ложками цукру. Обов'язково сюди ж додаємо 2 чайні ложки кориці та додаємо 350 грамів готової макової начинки. Можемо повертатися до нашого тіста, воно вже встигло підрости та відпочити. Ви подивіться на цю магію, тісто тепле та еластичне, те, що нам треба. Готуємо поверхню, вкриваючи борошном, та розкатуємо тісто. Зрізаємо рівною лінією зайве тісто, бо ми будемо робити плетіння решіткою.
Для початку потрібно відрізати 4 або 5 рівномірних смужок вздовж тіста. Далі потрібно зробити надрізи впоперек тіста, так само шириною приблизно 1 см. Тепер через один завертаємо кожну смужку. Беремо одну з довгих смужок, викладаємо поверх малих і починаємо створювати плетіння. Знову завертаємо короткі через один. З тістом працюємо ніжно, не перетягуємо. І так далі. Знову викладаємо довгу смужку і заплітаємо через один коротшими. Може здаватися, що це складний процес, але це легко. Насправді з ним впорається навіть дитина. А якщо ви любите експериментувати на кухні, то цей рецепт точно для вас. Буду радий, якщо ви залишите коментар, поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал. Плетіння готове, тож можемо додавати начинку. Начинки не жалкуємо, пиріг тоді буде дуже смачним і запашним, а запах затишку на кухні триматиметься ще декілька годин. Завертаємо все в рулет, робимо обережно, щоб нічого не розірвати.
Краї нашого пирога необхідно підім'яти під низ, щоб нічого не випало і пиріг мав естетичний вигляд. Переміщуємо на деко для запікання, заздалегідь встелене пергаментом. А наприкінці, щоб вийшла апетитна скоринка, все ретельно змащуємо курячим яйцем. Випікаємо в розігрітій духовій шафі при температурі 180 градусів 30-35 хвилин, режим верх та низ. Просто погляньте, яка краса чекає нас наприкінці цього відео. Пиріг виходить дуже запашним та дуже апетитним. Ніжна скоринка, ніжна серединка і аромат, від якого складно втриматися. А якщо у вас залишилася начинка і трохи тіста, можете в додачу зробити ось таку ватрушку. Сподобався рецепт? Буду радий, якщо ви підпишетесь на цей канал та залишите вподобайку. Підтримуйте український контент. Маково-яблучний рулет – це не просто випічка, це спогад, це смак тепла і маленьке свято в кожному шматочку. Дякую, що побували на моїй кухні і додивилися це відео до кінця. Бажаю смачного!